Наші кореспонденти стали свідками того, як патрулюють поліцейські на посту біля Ковеля. Оснащені трукамом, вони ловили водіїв на перевищенні швидкості. Але, що цікаво, авто із частково заклеєними номерами і номерними знаками спочатку не зупинили. Сталося це на зворотньому її шляху, а штраф водій отримав за зовсім інше.
Їх день чергування помалу йшов до завершення. Автівки сновигали автодорогою туди-сюди, а трукам виловлював любителів швидкої їзди. І якщо техніка наче й не підводить, то очі копа, схоже, що інколи дають збій. Бо ж як інакше пояснити те, коли вони прогавили авто на цивільних номерах, які були частково заклеєними. Щоправда, поки ми підійшли до поліцейських, аби запитати, чому не зупинили і не поцікавились цією машиною, вона за кілька хвилин встигла вже вернутись назад і таки була зупинена патрульними.
Що з цим автомобілем будете робити?
Вас це цікавить?
Так, цікавить.
Ні, я не буду з вами розмовляти.
Чого ви не будете зі мною розмовляти? З яких підстав?
В салоні авто були чоловіки, судячи з одягу військові. Патрульні з водієм обмінялись посмішками. Всі були напрочуд в хорошому настрої. Втім, люб'язності люб'язностями, а штраф, схоже, таки довелось виписати, але не за заклеєні номерні знаки, а за перевищення швидкості.
Порушення мені показали, назвали статтю.
Ні, я показувала все.
Все мені назвали, все за фільм. Воно що де у них на я забув, як воно називається, вибачаюсь, трохи пару контузій, на бодікамеру.
Бодікамера. Бодікамера.
Воно все фіксує.
А що вам сказали, які у вас порушення?
У нас перевищення швидкості. Що я порушив, де це?
Перевищення швидкості на скільки?
Конечно. Получается, на 29 километров.
Ого.
Да. Мы могли больше, но просто больше машина не їде.
Пасажир автомобіля пояснює, заклеєні номерні знаки не просто так.
Ви не могли нас не знімати, ні номера, вони тут не просто так у нас заклеєні. Так, тому що так потрібно.
А чому?
Цікаво, що відповідно до КУПАП за закриття номерного знаку іншими предметами передбачено більший штраф, аніж за перевищення швидкості, а саме 1190 гривень. Чому на це порушення закрили очі і чи правила дорожнього руху одні для всіх громадян, а чи, можливо, є нюанси, запитали в прес-служби поліції. Але згодом нам сказали, що краще це питання оформити в вигляді письмового запиту. Бо ж наразі з'ясувати безпосередньо у патрульного, який був на чергуванні, всі обставини, що та як, неможливо. Він чи то має вихідний, чи то на лікарняному. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковеля для новин на часі.